Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт і рубрика «Бібліонетрі». Сьогодні говоримо про, напевно, найцікавішу частину бібліотеки, про художню літературу, яка знаходиться отут наді мною, і про книги, які стоять на цій полиці. Ця полиця з зарубіжною художньою літературою є найбільш непостійною в нашій бібліотеці, тому що зазвичай книги, які я вже прочитала, я відвожу у велику бібліотеку до батьків, а тут залишаю або непрочитані книги, або ті книги, які для мене є найбільш улюбленими і які я хочу завжди мати поряд, завжди на них дивитися. І, власне, сьогодні, так само, як в попередніх відео, я вам розкажу про якісь особливі книги, про улюбленців моїх з цієї полиці, про тих авторів і про ті твори, які для мене були дуже знаковими. Набагато з яких цих книг я вже робила окремі огляди, буду про це згадувати, але думаю, що не зайвим буде ще раз про них поговорити, тому що це справді дуже важливі для мене книги. І бонусом я розповім про зміни на полиці історичній, про яку я розказувала минулого разу, тому що все-таки я вирішила частину книг, які ми прочитали або які ми поки що не будемо читати, відвести знову ж таки до батьків і звільнити половину полиці для художньої літератури, тому що у мене її зараз з'являється дуже багато, і справді я не маю куди її складати. І я от вирішила пожертвувати саме половиною цієї полички. Там теж в основному будуть такі книги, про які ви вже чули або в книголовах, або в моїх оглядах, але я вам ще раз їх покажу.
І розпочнемо нашу мандрівку з серйозної важкої книги. Це Джеймс Джойс, його знаменитий роман «Улісс», який нам розповідає про Леопольда Блума і його один день життя, протягом якого він гуляє Дубліном. І оце його гуляння назбиралось на таку товстеньку книжечку в майже 1000 сторінок. І це справді така класика світової літератури, один з найкращих творів, і цього року я таки нарешті його прочитаю. Далі у мене дві книги Салмана Рушді. Перший – це його роман «Сатанинські вірші», який нещодавно вийшов українською мовою, один з найвідоміших його творів, найбільш скандальних. Саме за цей роман письменнику ісламські керівники оголосили фетву, тобто його хочуть убити, він довгий час переховувався і зараз він досі не є повністю в безпеці. А роман розповідає про емігрантів, про еміграцію і про неможливість асимілюватися. А ось це другий його роман «Опівнічні діти», я зовсім не знаю, про що він, але мама чоловікова, яка дуже любить Салмана Рушді, радила саме з нього, з цього роману почати знайомство з цим автором, і саме так я і зроблю. Ще одна книга за порадою мами – це «Життя попереду», Ромен Гарі, книга французького автора, яка розказує знову ж таки про емігрантські квартали Парижа, про хлопчика, який там живе. Це дуже зворушлива історія, дуже шокуюча історія, і про неї є окремий огляд на каналі. Далі у нас Дженніфер Еган «Візит загону головорізів», це сучасна американська проза. Дуже цікавий формат, тут, як ви бачите, багато таблиць і схем, адже в книзі дуже багато сюжетних ліній, багато персонажів, все дуже заплутано, багато проблем вона зачіпає. Я її ще не читала, але знову ж таки чула багато добрих відгуків.
Книга польського автора Вітольда Гомбровича «Трансатлантик», яка розказує нам про те, як головний герой під час того, як Польщу оголошують війну, опиняється в Аргентині, не знає, як йому повернутися додому. Я цю книгу ще не читала, і має бути щось трагічно-карнавальне. Елізабет Гілберт «Природа всіх речей», роман, який був дуже популярний минулого року, і розказує нам про жінку-ботаніка, яка намагається стати такою ж визначною серед чоловіків-науковців в той час, коли жінкам це ще не дуже дозволяється. Цікавий, захопливий пригодницький роман. Далі мій подарунок від Якабу на День книг, Ірина Жураковська «По той бік війни», дуже красивий роман від Вавилонської бібліотеки, який розказує нам про Першу світову війну і про кохання німця та француженки, про те, як ідуть перешкоди на їхньому шляху, як вони це переможуть, і взагалі про історію того часу. Документальний роман від Джорджини Говел «Королева пустелі» розказує нам про мандрівницю Гертруду Белл, яка дуже багато подорожувала Сходом, багато зробила для їхньої політики, була дуже впливовою жінкою в тому регіоні, і цей роман вміщає навіть її щоденники, є справді документальним. Далі книга, про яку я вже говорила дуже багато, це Лорен Ґрофф «Долі та фурії», роман, який неймовірно мені сподобався, і розказує він нам про сім'ю Матильди та Лео, про те, які таємниці вони ховають, які скелети є в їхній шафі, і взагалі про сімейні стосунки, такі непрості, з певними проблемами. І друга книга теж про сімейні таємниці, це Ліан Моріарті «Таємниця мого чоловіка», яка розказує знову ж таки про сім'ю, де чоловік залишає листа, який каже розкрити тільки після його смерті. І там є щось таке, чого він ніколи не говорив іншим членам своєї родини. Книжечку цю я отримала в Експекто Лібрум боксі, але, на жаль, ще не прочитала. Далі йде тепер уже мій улюбленець Ніл Гейман, його книга «Кладовище». Я прочитала вже 3 його книги, і поки що це моя найулюбленіша. В ній неймовірної краси ілюстрації. Подивіться, наскільки вони прекрасні, такі чорно-сірі. І книга нам розказує про хлопчика, якого виховали привиди на кладовищі, але разом з тим вона дуже повчальна, дуже така навіть дитяча, з гарним повчальним змістом. І взагалі я в велетенському задоволенні була від того, як її прочитала. Зовсім не страшна, до речі. А друга книжечка, яка у мене є Геймана, це «Обережно тригери», це його збірка оповідань, теж дуже гарним оформленням, теж вийшла в KM Books. І тут дуже багато його оповідань, мені подобається взагалі стиль Геймана, як він пише, як він спілкується з читачем, обожнюю його гумор. І зараз уже читаю третю його книгу, точніше вже прочитала, і скоро буде на неї огляд. Переходимо до великої полички. Тут у нас Арно Шмідт, його збірка ранніх повістей та оповідань. Книга, яку я колись купила на книжковому арсеналі, дуже мало що знаю про автора. Повісті ці оповідають про настрої в післявоєнній Німеччині, і за ці твори Шмідта багато критикували.
Одна з моїх улюблених авторок – це Айн Ренд, чоловік, якого я купила, це збірка її ранніх творів. Тут є як уривки, так і цілі оповідання. Є дуже класна п'єса, яка сподобалась, напевно, що мені найбільше, детективна. І хоча це ранні твори, але вони вже такі доволі довершені і дуже мені сподобалися. А далі стоїть її роман «Джерело». Я читала також і «Атланта», але саме «Джерело» є поки що моїм одним з найулюбленіших її творів. А тут тема десь така сама, як в «Атланті», але тут більше про мистецтво, про архітектуру, і це є мені ближче. Знову ж таки, розказується про сильних людей, талановитих людей, яких не сприймає суспільство, але які все-таки перемагають. Рей Бредбері «Кульбабове вино», книга, про яку я розказувала, вона розказує нам про 3 місяці літа, про двох братів, про їхнього дідуся, бабусю, про всю їхню родину, про те, як вони проводять це своє літо, як вони закорковують кульбабове вино. Дуже хороша, зворушлива книга. Далі роман Ентоні Дор «Все це незриме світло», який розповідає нам про Другу світову війну і про майже дітей, які змушені в цій війні брати участь, про сліпу дівчинку і молодого німецького вояка, які зустрічаються. Це дуже зворушлива книга, дуже емоційна, дуже сильна, і вона мені дуже сподобалася свого часу. Далі роман «Світло між двох океанів» Стедмана. Книга, яка розказує про пару, що живе біля маяку, у них немає дітей, але одного разу їм прибиває до берега дитину, вони вважають це просто подарунком долі, але десь цю дитину шукає справжня матір. І за цією книгою мала би бути книга Маркуса Зузака «Крадійка книжок», але десь загубилося відео, але вона у мене є, вона дуже класна, я теж дуже її рекомендую. Далі книга Елена Ферранте «Моя неймовірна подруга», книга з дуже гарним оформленням, яку мені подарував колись магазин Букіо. Дуже мені сподобалася ця історія, яка розказує про двох подруг італійської авторки. І тепер я чекаю перевидання з уже нормальним перекладом і продовження цієї історії, тому що тут 4 томи. Далі у нас Деніел Кіз, його таємнича історія Біллі Міллігана, яка розказує про людину, яка мала 24 особистості в собі і під дією цих особистостей творила навіть певні злочини. Автор досліджував цю людину, з нею спілкувався, з її лікарями, написав цю книгу. Також він є автором відомої книги «Квіти для Елджернона», яка дуже мені сподобалась, тому думаю, що і ця історія має бути хорошою.
І перший улюбленець цієї полиці – це, звичайно, Курт Воннегут. Це два його романи, які я поки що прочитала: «Колиска для кішки», а також «Галапагос». Я робила велике окреме відео про Курта Воннегута, про ці романи, про те все, що я відчувала, коли їх читала. І якщо ви ще не бачили цього відео, то обов'язково подивіться. Якщо не читали Курта Воннегута, то обов'язково прочитайте, тому що це такий вибух чорного гумору, іронії, сарказму, сміху і філософії. Тобто тут не просто висміювання якихось людських вад чи описування можливих світових катастроф. Тут є такий дуже глибокий сенс, але це все в такій легкій манері, дуже мені близькій. Я була в захопленні від цих романів, особливо від Галапагоса, це взагалі тепер моя любов-любов. І буду далі знайомитися з Куртом Воннегутом, що і вам рекомендую.
Далі у мене Кадзуо Ішігуро «Не відпускай мене», книга, яку я купила, думаю, як і більшість, через прекрасне оформлення від видавництва Старого Лева, переклад Софії Андрухович. І наскільки мені розказували, це важка книга, доволі страшна. Розказує вона про людей, клонів, яких вирощують на трансплантацію органів, тобто так уже звучить досить невесело. І оповідь тут ведеться від головної героїні Кетті. Я цю антиутопію поки що не читала, якось трішки боюся за неї братися, тому що не знаю, який після неї буде настрій. Далі Трейсі Шевальє, «Дівчина з перловою сережкою», роман, який розказує про одноіменну одну з найвідоміших картин Яна Вермеєра, про історію її створення, про дівчину, яка до цього позувала, я так розумію, що і про історію кохання. І за цією книгою знятий фільм. Наступний роман – це теж екранізація, це Ян Мартель «Життя Пі», теж дуже відомий фільм про хлопчика, який опиняється в океані, в човні разом з тигром. І це така філософська історія не просто того, як він вижив, а ще як він знайшов щось більше. Вірджинія Вульф «Місіс Деловей», книга, яку часто порівнюють з Улісом Джойса, тому що це роман, який теж розказує про один день життя місіс Деловей, написаний в форматі потоку свідомості. Дуже хороша книга, я про неї знімала окремий огляд.
Книга з мого улюбленого жанру антиутопій – це «Ми» Євгена Зам'ятіна, книга, яка була першою в цьому жанрі. І я її прочитала ще минулого року, вона в мене залишила дуже приємні враження, вона, на відміну від Орвелла, не така гнітюча, не така темна, хоча від цього всього не менш страшна. Я теж робила на неї вже окремий огляд, залишу посилання в цьому відео. Також поряд з нею мала б знаходитися книга Орвелла 1984, але її немає вона зараз мого брата, але для мене поки що це справді найкращі антиутопії, але, правда, я не читала ще б дуже-дуже багатьох інших творів з цього жанру, які теж вважаються класикою.
Ще одна антиутопія – це Мішель Уельбек, його «Покора», книга, яка розказує про те, як до Франції до влади прийшли мусульмани, які не встановили закони, і про те, як в цьому всьому виживає один французький викладач. Чула на неї дуже багато негативних відгуків, але хочу скласти своє власне враження. І наступний роман, він теж десь зачіпає цю тему мусульманської релігії, це Буалем Сансаль, 2074, кінець світу, книга, в якій вгадується, що світ захопила така релігія, як мусульманство. І ця антиутопія нібито відсилає нас знову ж таки до Орвелла. Дуже цікава задумка цього роману, але виконання мені не сподобалось, дуже важко читалося і взагалі книга якось не пішла. Джордж Орвелл «Данина Каталонії», наскільки я розумію, така документальна книга, яка описує участь автора в громадянській війні в Іспанії, і вона має антифашистські, антикомуністичні настрої.
Про цю книгу також розказувала, це Карла Гансон, Штайнгоф, книга, яка розказує історію угорської вчительки, яка втікає в Австрію від радянської окупації, і про те, як не варто замовчувати свої рани, про те, як не варто замовчувати свою історію і ніколи не забувати, ким ти є насправді, звідки ти прийшов. Дуже така пронизлива емоційна книга, яка дуже сильно мене вразила і надовго запам'яталася. Дуже рекомендую її прочитати, вона невеличка, але я думаю, що для нас зараз, для нашого суспільства є неймовірно актуальною. Вийшла вона в видавництві «Комора», тому обов'язково зверніть на неї свою увагу.
Ще одна книга Світлани Алексієвич, яку я не читала і не знаю, чи коли зберуся, це «Чорнобильська Мадонна». Книга, яка розказує про Чорнобиль, і авторка тут знову ж таки брала інтерв'ю людей, які походять з цього регіону, які пережили цю страшну аварію і виселення з своїх рідних місць.
Моя абсурдна любов – це Семюель Беккет, його роман «Уот». Також на цій полиці стоять ще два його романи, точніше, як дві частини одного роману, це «Молой та Молой умирає». Їх я читала ще давніше, теж дуже мені сподобалися, а «Уот» читала минулого року, робила на нього теж великий огляд. Книга ця вийшла в видавництві Абабагаламага, тут неймовірно красиве оформлення. І Беккет – це той автор, якого ти можеш не розуміти, якого ти можеш десь навіть не сприймати, від якого ти не можеш відірватися. І я люблю таку абсурдну, сюрреалістичну літературу. Через це Беккет мені дуже був близький. І це справді такі твори, які можна розкодовувати дуже по-своєму, бачити там дуже багато різного, те, що є близьким тобі. Для мене саме цим Беккет є цікавий. Тому, якщо ви любите таку трошки дивну літературу, то дуже рекомендую звернути свою увагу саме на Беккета.
А ось і двотомник Беккета «Молой та Молой умирає», книга, яка розказує про такого дивного чоловіка. У нього свої якісь погляди на життя, і він в цій книзі цілий час в подорожі, він шукає свою маму, їде до неї. Це така філософська, але дуже божевільна книга, але вона мені страшенно сподобалася, з того часу я полюбила Беккета.
Ще один улюбленець тепер уже з екзистенціалістів – це Жан-Поль Сартр, його трилогія «Шляхи свободи», «Третя смерть у душі» дочитала минулого року. Про цю трилогію буде, чи вже, можливо, був на каналі окремий великий огляд. Я просто обожнюю Сартра, я взагалі обожнюю екзистенціалістів. Це дуже якась така близька до мене філософія. Я рекомендую читати саме цю трилогію. Вона неймовірна, вона вийшла в серії «Нобелівські лауреати». Вона про війну і про той вибір, який робить людина. Свобідна вона в цьому виборі чи не свобідна? Як вирішити цю дилему ставлення до війни, ставлення до того, чи ти маєш обов'язок, чи не маєш, де твоя особиста свобода і де якісь твої обов'язки як громадянина. І насправді не тільки такі практичні питання, тут набагато ширші світоглядні питання, звісно, такі, які зазвичай порушує екзистенціалізм.
Тому цю трилогію дуже-дуже рекомендую. Правда, у мене була мінус, що я її читала дуже розірвано, перші дві частини, а потім через рік аж третю, коли її видали. Тому хочу ще якось сісти і перечитати так от все підряд, тому що насправді було не дуже зручно її переривати, і багато що було десь втрачено, якихось перших роздумів.
Далі ще декілька книг з серії лауреати Нобелівської премії Анатоль Франс, «Пінгвінський острів». Книга – це така сатира на французьку історію, в якій священник замість людей випадково охрещує пінгвінів. І це все провокує інші смішні події. Далі Чеслав Мілош, «Земля Ульро», книга польського автора, і насправді я навіть не зовсім знаю, про що саме вона. Це має бути щось таке філософське, самозаглиблююче. Просто ці книги, цю серію я скупляю практично автоматично все, що можу купити. Далі Томас Ман «Зачарована гора», це роман в двох томах, який розказує нам про чоловіка, який приїхав відвідати свого брата в санаторії на горі, але він там застрягає на багато років в цій його містичній атмосфері. Щось таке має бути цікаве, давно вже теж збираюся цей роман прочитати. І остання книга з цієї серії, яка поки що у мене є, це Вільям Фолкнер «Світло в серпні». Книга, яка розказує нам про південь Америки в час після громадянської війни. І тут зачіпається багато питань американської історії, а також расові якісь питання.
І абсолютний фаворит цієї полиці – це Марсель Пруст і його роман «У пошуках утраченого часу» в 7 томах. Я насправді прочитала тільки перші два і навіть не спішу продовжувати, тому що навпаки мені хочеться почати спочатку і знову насолоджуватися тим, як Пруст пише. Я знаю, що багато для кого така проза є нудною, неприйнятною і так далі. Але для мене, коли я відкрила, пам'ятаю, вперше Пруста ще в інституті, це було вночі, тому що треба було прочитати це на пару з зарубіжної літератури. Я почала читати, і це була просто любов з першого абзацу, напевно, що я люблю таку густу прозу. Я люблю, коли там такі слова ємкі, коли так повільно це все відбувається, коли так багато якихось особистих переживань автора, його вражень, відчуттів. Я пам'ятаю, як я читала цей перший том, і тут є згадка про те, як він п'є чай з мадленками. І з того часу це печиво мене просто переслідувало. Настільки це Пруст яскраво зобразив, що я просто мріяла про цей чай з цими мадленками, і коли я нарешті їх приготувала вже десь років 2 тому і читала історію цього печива, то зрозуміла, що таке відчуття було просто у всіх читачів цього роману. Всіх після цього <laughs> була якась дика любов до цього печива. Ну, це такий, знаєте, маленький епізод, але він зображає настільки Пруст талановито описує, здавалося би, прості речі, тому що у нього це печиво Це як спонука до спогадів більш приємних часів, де він там був своєї тітки. Ну, тобто, це настільки все тонко, настільки емоційно. Я просто навіть не можу передати, я просто насолоджувалася цими романами, я можу їх відкривати на будь-якій сторінці і насолоджуватися самим письмом, самим стилем автора. Тому не скажу, що рекомендую, але обов'язково раджу спробувати, тому що якщо ви любите такий стиль письма, якщо ви знайдете з Прустом спільну мову, то ви будете дуже винагороджені. Ось і всі книги з цієї полиці, точніше однієї полиці з половиною художньої літератури. Надіюся, що ви побачили дуже багато цікавих книг, відкрили, можливо, для себе якихось нових авторів і теж захочете щось прочитати. Я дуже надіюся, що вам було приємно та корисно провести цей час зі мною. Бажаю вам гарного тижня, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!